Василь Сухомлинський «Що посієш, те й пожнеш». Одного разу до нас прилетіли голуб та голубка. Сіли на ганку та й воркують. Ніби дивляться на мене, щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце. Голуби заховалися в нього, я виніс їм зерна, вони поклювали й знову сховались у віконце. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив коритце з водою. А потім було так: коли погодую, а коли забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ганку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною, немов збирається на плече мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не догадався, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби сидять на подвір'ї у сусідів, і маленька дівчинка Оля годує їх, а батько ставить на стовпі маленьку хатку, голубник. Боляче мені стало. Кликав я голубів, кликав, але вони більше до мене не прилетіли. Оля щодня їх годує, і ввечері, і вранці. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плече, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість, пожав зневагу. Птахи зневажають тих, хто байдужий до них.